Другий місяць осені починається з особливої дати. першого жовтня в всьому світі відзначається Міжнародний день людей похилого віку, проголошений Генеральною асамблеєю О О Н, а в Україні це також і День ветерана. Україна, як повноправний член О О Н, підтримала ініціативу міжнародного співтовариства і з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року щорічно відзначає цей день.
Цей день не лише можливість нагадати всім про людський обов'язок бути турботливим і милосердними до найважливішої частини суспільства, це і привід до роздумів щодо подальшої долі людства, його культури, взаємозв'язку поколінь.
Ми мало замислюємося над тим, хто ж такі особи похилого віку, чим маємо завдячувати їм. Передусім, це люди, які піднялися на найвищі вершини життя, з яких воно бачиться більш реальним, без оман. Їхнє найбільше багатство – досвід, знання, вміння, мудрість.
Люди похилого віку, мудрості стигла пора, спогадів миті без ліку, роки вінця добра.
Людей похилого віку в Україні близько двох мільйонів. Така, така ж доля зрілих людей залишитися в чотирьох стінах зі, зі своїми проблемами, хворобами, переживаннями. Неабияк вони чекають, щоб хто-небудь завітав до них.
Живе одинока людина. Чому ж ми проходимо мимо? Живе одинока людина, ніким у житті не любима, і серце у неї відкрите, для ласки людської привіту, печальним рядком оповите, віддалена горем від світу.
Чому ж ми не прийдемо в хату, її не покличемо з собою? І буде одна вікувати людина зі своєю журбою. Нам легше, бо ми не самотні. Ходімо ж до неї в світлицю, і серце людини з безодні полине за нами, як птиця.
Кажуть, юність живе лиш майбутнім, кажуть, зрілість цінує лиш мить, тільки старість живе незабутнім, тим, чого не вернуть, не спинить. Є закони природи незмінні для людей, для птахів, для тварин. Ви простіть нас, байдужих, ми винні, будем ми ще старими, як ви.
Цей осінній зігрітий день і час хочу ще сказати вам, дорогі діти, поважаймо дорогих нам рідних, будьмо чуйними у ставленні до них, бо це є наріжним каменем людяності. Поважаймо, шануємо, робимо добро, пам'ятаймо, чим довше житимуть наші бабуся і дідусь, тим більше мудрості і душевності теплоти вкладуть вони у наше серце.
Є у мене гарні друзі, це дідусь мій і бабуся. Якщо довго їх не бачу, то сумую я і плачу. Дідусь мій і бабуся, два сивих голубочки, дідусь мій і бабуся, дві зірочки ясні. Дідусь мій і бабуся, як квіти у віночку, дідусь мій і бабуся, ріднесенькі мої. Дідусь мій і бабуся, ріднесенькі мої.